Харків – виклики та можливості. Як пройшла стратегічна сесія із засновника борду, бачили і Вісті.
Голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, співзасновник Центру економічного відновлення, співзасновник, візіонер та інвестор 20+ технологічних стартапів – далеко не весь перелік регалій засновника борду.
Ключове, чим я займаюся, допомагаю бізнесам і країні робити прориви, відшуковувати правильні стратегії, які дозволяють зробити дещо, чого не очікуємо самі від себе. Бо насправді ми дуже круті, Харків дуже крутий. Мені дуже хотілося б допомогти харків'янам, харківському бізнесу реалізовуватися зараз в таких жахливих умовах, але саме тому активно працює бізнес-спільнота Board для того, щоб не просідав бізнес, для того, щоб не відкладали ми рішення по розвитку, для того, щоб ми ставали стійкими навіть в таких умовах.
Щодо сьогоднішньої місії, приїхали, на чому будете акцентувати увагу, колаборації, експорт, поділіться.
По-перше, хочу сказати, що бізнес-спільнота Board, вона і так постійно працює над розвитком, над кооперацією, над спільними ланцюгами створення цінності, над тим, щоб допомогти українському бізнесу ставати експортоорієнтованим. Board дійсно є найбільшою бізнес-спільнотою в Україні, представлені не тільки в Україні. Ми представлені в 11 країнах і в 40 країнах так чи інакше є бордівці. Отже, розширення географії експорту – це перше, про що ми маємо говорити. Друге – це про партнерство, партнерство заради впровадження нових бізнес-моделей, більш стійких в наших умовах. Якщо ми залежимо від логістики, це означає, ми маємо перевозити менше, але з більшою доданою вартістю, значить більше переробляти. Якщо мова про ризики військові, значить ми маємо говорити про адаптивні бізнес-моделі, про перенесення виробництва. А оскільки завдання саме в Харкові розвивати виробничі площадки, то як ми маємо мінімізувати військові ризики, як ми маємо зараз побудувати розподілену систему електрозабезпечення і теплозабезпечення, як ми можемо кооперуватися в розподілі виробничих ланцюгів і так далі. Ось про це поговоримо. Партнерство є ключем для зростання.
Учасники борду – найбільш яскраві представники бізнесів, ментори, відомі та успішні, а головне – Харків у них у ДНК.
Я очень люблю мой город. Мой город – это Харьков. Харьков не только мой город, но и мой друг. И я уважаю тех людей, которые здесь работают. Я считаю, так как Харьков мой друг, я считаю тех людей тоже друзьями, которые здесь работают, которые защищают наш родной город и которые помогают городу Харькову развиваться. Поэтому город Харьков мы тебя не сдадим.
Які плани? Працювати чи складати руки? Що можете сказати?
Мы плануємо працювати. Мы планируем расширяться. Более того, что продукцию, которую выпускает Харьков Химпром, пластмассовую тару, она востребована. Сейчас мы ждем гранты для того, чтобы для увеличения своих производственных мощностей, для увеличения количества персонала, который мы можем привлечь. Для нас очень важно, чтобы была отсрочка для мужчин, да, И в регионе было постоянное электроснабжение, так как у меня предприятие, которое потребляет энергоемкое, поэтому очень важно для того, чтобы было качественное, стабильное электричество.
Перевагою борду є постійна комунікація учасників з менторами.
В борді більше 200 менторів, і ми кожного разу кажемо, що, друзі, у вас є 200 годин на місяць спілкуватися з різноманітними фахівцями і узкопрофільними фахівцями, тому звертайтесь до нас. На жаль, нам би хотілося, щоб більше до нас зверталось, але попит, запити є, ми їх вирішуємо. І в мене на тиждень 2-3 зустрічі щодо менторингу є. І це вони дуже круті, в них дуже круті ідеї. І не тільки я їм допомагаю, але й вони розвивають мене як ментора, як фахівця, який може допомагати, бо дозволяють вирішувати свої кейси.
Допомога та підтримка тут першочергові.
До війни я не їздив на автівки, тобто я на таксі їздив, бо в великому місті вважав, що це не потрібно. І коли почалися обстріли 24-25 числа, то саме бордівці вивозили мою сім'ю за межі міста. От. Тому борд – це про допомогу, це про спільні інтереси і про бізнес-допомогу в тому числі.
Ми допомагаємо, ну, і зараз, як волонтер, там організуємо передачу гуманітарного грузу. І взагалі дуже великі об'єми були, коли поток гуманітарної допомоги був великий, ми, ну, скажімо так, це близько 1000 тонн або 50 вантажівок повних, ну, разом також з одноклубниками, з бордівцями це все було організовано і тут доставлено для харків'ян, для сил оборони.
Сергій, скажіть, будь ласка, які плани вашого бізнесу на майбутнє?
Плани розвиватися, хоч би для деякої там війна, який розвиток, який бізнес, але ми бачимо перспективи, ми бачимо, що можна розвиватися, створювати продукти, і перш за все це ті продукти, які можуть наближати нашу перемогу.
Актуальні питання сесії – це виклики, з якими зіштовхнувся бізнес під час повномасштабного вторгнення. Серед таких – збереження команди компанії через брак кадрів, мобілізації і міграції.
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість з вами говорити сьогодні. По-друге, я хочу сказати, я буду говорити про проблеми бізнесу, з якими я працюю. Так, кадрова проблема наразі дуже велика. Вона пов'язана з вимушеним переселенням і міграцією з України, а в тому числі вона Посилена на сьогодні мобілізаційним законом. І я би вже не назвав би, якщо ми говоримо в цілому про Україну, тому що бізнес – це кадри, це вже не криза, а ми на грані масштабної катастрофи. Бізнес очікує, що бронювання та резервування персоналу буде сталим, незмінним, тому що і до повномасштабної війни в Україні була проблема, вже вона бачила з точки зору інженерно-технічного персоналу, а зараз вона вже пересікла границі навіть робочої сили, це простих робітників на підприємствах.
До слова, географія учасників борду нараховує понад 40 країн. Це міжнародна бізнес-спільнота, де зростають швидше.
Стійкістю бізнесу, маркетингом можливостей.
Так а чому? Ну да, ми за.
Ми зараз займаємося такими напрямами, оскільки нас об'єднали харчова технологія від лану до столу, то, що від нас хоче європейська інтеграція, так?
А?
І ми займаємося сучасними бізнес-технологіями, біотехнологіями, інженерія, агроінженерія і так далі.
Круто.
Але все це на паперах і в патентах. У нас, коли ми звертаємося до бізнесу, у нас поки немає цього контакту.
А чого ви не звертаєтесь до борду нормально? Ось Олександр, ось, будь ласка, все.
От, я прийшла сьогодні сюди.
Просто натякну вам, що один з засновників борду, доктор економічних наук, професор університету Шевченка, інший ще один нещодавно захистив дисертацію чергову, тому що вам сказати?
Це ми поработаємо. Так. До речі, ми з вами знайомі насправді більше 20 там років.
В маркетинговій темі, да.
Да? Да.
Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.